Привіт, малята! Давайте разом з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. Відгадайте, діти, коли це буває? Правильно, восени опадає листя, часто йдуть дощі, відлітають птахи у теплі краї. З настанням осені змінюється життя птахів. Вони не можуть знайти їжі, збираються в зграї і відлітають. Їх називають перелітними птахами. Першими, що наприкінці літа відлітають, птахи, які живляться комахами та рослинною їжею. Ви хочете дізнатися, які? Тоді слухайте уважно. Як горобчик цвірінчить, мов сорока стриботить, передразнить всіх птахів, підробляє їхній спів. Називають цю пташку шпак. Шпаки – невеликі птахи, шия коротка, а тіло масивне. Воно покрите пір'ям, дрібними світлими цяточками, довгі ноги, товсті і сильні дзьоби, тонкий і довгий. Шпаки більше ходять, ніж стрибають. Вони всеїдні. Птахи їдять комах та рослинну їжу. Шпаки вирушають у дорогу величезними зграями. Погляньте на це неймовірне фото. Кого ви бачите? Так, зграя шпаків утворила величезну птицю над озером. Швидко цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, це ластівка. Ластівка харчується комахами, а також маленькими жучками, за якими полюють у повітрі. Діти, ви уявляєте, вони п'ють воду тільки на льоту.
Журавлі живляться корінцями, рибою, жабами. Також вони поїдають комах, оберігаючи рослини від шкідників. Восени журавлі великими родинами покидають свої домівки і журяться, тому їх звуть журавлями. А це ще дітки, а ще дітки, журавлі ніколи, журавлів ніколи не побачиш на гілках дерев, тому що вони люблять комфорт, звичайно, диких гусей. Дикі гуси – це водоплавні птахи, які літають на великій відстані. Дикі гуси їдять тільки рослинну їжу. Восени вони відлітають останніми. Для перельотів птиць збираються в зграї і летять клином. Діти, багато років тому, коли не було е, ручок, використовували гусячі пір'я, використовували їх для письма. Їх обрізали під кутом, макали в чорнило і писали. Діти, давайте ще раз пригадаємо назви перелітних птахів. Шпак, ластівка, журавель, дика гуска. Молодці!